Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую, що ви на мене підписані, що ви дивитесь мої відеоогляди, взагалі дивитеся все, що я ставлю, ставите вподобайку та ще й коментуєте, якщо є у вас таке, така можливість, по-перше, і бажання, звісно, щиро вам за це вдячна. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi. І тут така новинка, бачите, той раз я не купила, цей раз я купила. Ну що мені робити? Я ж хочу вам показати, якої якості, яка це туш. Новинка в нас. Сьогодні ходжу я весь день з нею. Так? Ось така дуже миловидна така, дивіться, яка красуня. Така вона, дивіться, така дуже гарно оформлена. Ось так виглядає така, таким чином. Дуже зручно. Така ось щіточка в неї. Так, і я ж кажу, це в нас ось ця туш. Купила, а що робити? Я ж хочу вам показати, повторююся. Дивіться, веганська формула. Це супер. Без глютену, без парабенів, без важких металів. І дерматологічно протестована. В кого є проблема з зором, не хвилюйтеся, офтальмологи одобрили е, формулу цієї туші. Водостійка туш дев'ять мілілітрів, триста дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Звісно, я як консультант, для мене відняти двадцять п'ять відсотків. Підкреслені та об'ємні вії, дивовижний стійкий ефект і природний вигляд. Супер, так і є. Водостійка туш надає віям приголомшивого об'єму та робить погляд глибоким і відкритим. Продукт наділений оксамитов-, оксамитовою консистенцією, що рівномірно покриває вії, не утворюючи грудочок і робить їх по-справжньому виразними. Засіб не обсипається дійсно протягом дня, не відбивається на повіках і не склеює вії. Зручна щіточка гарантує швидке та легке нанесення засобу, а також ідеально розділяє та розчісує вії. Водостійка формула витримує ваші сльози щастя, те, що я вам кажу, дай Бог, щоб ми плакали тільки від щастя. Так, дощ витримає купання в басейні чи в морі. Дай Бог, щоб у нас була у всіх така можливість, да? Для досягнення подвійного ефекту об'єму та подовження нанесіть шар праймера під, під цю туш. Ви знаєте, що праймер у нас тут далі. Праймер я не купувала. Ось такий праймер рекомендують нам наші стилісти. І я собі, звісно, взяла. Що хочу сказати, мені сподобалося. Я весь день проходила.
Нікуди нічого не дівається, не розтікається. І що саме головне, хто мене дивиться вже багато е, часу, в мене завжди була проблема, що в мене на, на от повіці завжди, як би я не фарбувалась, в мене завжди е, там туш з першого разу нанесла, нічого не підтирала. Це взагалі чудово, мені подобається. І ось так, рекомендую від душі, тому що це супер. Реєструйтесь, буде для вас дисконт двадцять п'ять відсотків. Далі в мене не так все просто. Туш три де Ефект сто дев'яносто дев'ять гривень в замовленні. Ось з отакою щіточкою. десять мілілітрів, пухнаста, м'ягенька, класна щіточка, дуже гарно профарбує, вона м'ягесенька, вигляд ляльковий, лялькові вії, розчісує, не склеює, нікуди не дівається, нічого, і теж вона не осипається. Відмінна, це лідер продаж. Потрібно буде мені в суботу роблю замовлення через два дні. Потрібно мені буде знову замовляти, тому що в мене це по замовленню, в мене на продаж уже туші цієї немає. Розкуповують дуже круто. Далі в мене в замовленні дві туші Zen. Ось виглядає, я достала з упаковки класика біло-чорна. Всі ми знаємо, вісім мілілітрів. Дуже гарно цей. Ось така щіточка в неї. Зверху волосинки, щитинки в нас трішки коротші, знизу в нас довші і з коротшими. Гарно прочісує теж вії, нікуди не розтікається. Хто полюбляє, дивлячись, хто полюбляє які щіточки. Мені на перевазі, звісно, м'ягенька щіточка. Я люблю м'ягенькі щіточки. Хоча я ось цією теж, коли розкрила, то я, в принципі, вона, бачите, якась середня, вона якась, оця вегановська, вона якась середня, вона наче і пухнаста, але не скажеш, що вона така, бачите, вона середня. Тобто, саме те, що потрібно, те, що підходить. Так що я задоволена, що я змогла все ж таки вам продемонструвати і буду собі користуватися відмінною туш'ю веган, яка одобрена офтальмологами, тому що очі наші – це саме головне, щоб зір у нас був ясний, чіткий і здоровий. Так, далі в мене ось такі два креми. В мене закінчились, я купила на реалізацію сто дев'яносто дев'ять гривень, Доктор Туна. Це відмінна лінійка з олією календули. Коли шкіра обличчя обвітрена, десь є мікротріщинки, пересушена, бажає зволоження, відмінний крем. п'ятдесят мілілітрів в коробочці. Це ось так, тут все дуже чітко, до речі, презентабельно, можна навіть ідея подарунку. Те, що така маленька, не дивуйтеся, все дуже чітко. Супер поважаю, що зафольговано, тобто Воно все чисто, гігієнічно, без проблем. Ось так. сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів, Доктор Туна. Якщо є е, потрібно зволоження, ось рекомендую. Звертайтеся, перейшли по Україні відразу, як тільки побажаєте. Далі в мене було чотири, але мене вже дві забрали, купили. Побачили відео, що в слідуючому каталозі буде не двісті сорок дев'ять, а двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, ви пам'ятаєте, хто мене дивиться, мої золотесенькі, ви хто мене дивитеся, пам'ятаєте, як я вам казала, що дивіться, скільки я вже розпилила парфума, скільки я вже продемонструвала, така сама незламна, вона в мене в сумці, я її носю кругом, повсюду, то таке відчуття, що наче повний ще флакончик. Дуже економічно, п'ятдесят мілілітрів Сігнора Pearl, дуже відмінна аромат, аромат ем, від юного віку до безкінечності. Це дуже ніжний, жіночний аромат, такий квітково-фруктовий, мені дуже сильно подобається, дуже мені, я ж кажу, так що кому потрібно, без проблем, і ще в червні двісті сорок дев'ять гривень. Так, далі в мене Сігнора Діамант, я, нема пробних зразків, тому я розбачите, в мене ось такі, я свої показую, виходить, що вже свої. Ось така Сігнора Діамант, теж двісті сорок дев'ять гривень, це більш іде аромат такий більш свіжіший, я вам скажу. Ну, мені в фармасі дуже подобаються аромати. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дівчатка, поспішайте, поспішайте, бо з першого липня вже буде двісті дев'яносто дев'ять. Відмінно. І теж, оскільки я продемонструвала людям, таке відчуття, що пляшечки повнесенькі повністю. Так. У мене купили з дому, тому що я стараюсь, ви знаєте, щоб в мене були в наявності сі сі крема триста дев'ятнадцять гривень. У мене купили нуль перший і нуль третій. Я відразу замовила, щоб в мене були вони в наявності. І в мене є нуль перший, нуль другий, нуль третій. Четвертий я не беру, четвертий я купую тільки по, ем, по замовленню, тому що він такий темненький, і я хочу, звісно, щоб його ж, він мене не завис, перепрошую за таке слово, а щоб він мене продався, і люди мали користь і здоров'я. Ось такий сі сі крем, він зафольгований, все чітко, все чисто, все дуже презентабельно, все дуже культурно. Це я рахую, все, що запломбовано, це дуже висока якість, тому що ви знаєте, що це було гігієнічно, чисто, ніхто нічого не трогає. Дуже презентабельна навіть упаковка. Це сі сі крем, бі бі сі сі крема, це йдуть крема доглядові. Вони йдуть не тільки просто тонують, але вони і зволожують, і доглядають за шкірою. Якщо деяке запалення, деякі проблемки, це все приховується, вирівнюється тон шкіри обличчя. Дуже, дуже рекомендую бі бі сі сі крема, тому що вони, дивіться, виконує один крем, виконує дев'ять позицій.
зі шкірою обличчя, а не просто тональний, який закрив, замаскував і все. А це і зволожить, і поки зробить шкіру вашу дуже доглянутою, здоровою і гарною. Ось так, ось такі сі сі крема. триста дев'ятнадцять гривень. Стараюсь, щоб в мене всі були в наявності. Далі в мене ось такий White Carrot. Це в нас іде лінійка відбілююча, Доктор Туна. Тут у нас сімдесят п'ять мілілітрів. Це іще іде в ранішньому дизайні. До речі, ес пе еф двадцять два, те, що немало важливо. Так, теж іде все зафольговане. Відкриваю сміливо, тому що все зафольговано, ніхто не відкривав. Акцент такий великий, тому що зверніть, будь ласка, увагу, де купуєте по іншим магазинам, по іншим е, лінійкам, да, от такої, такі речі, дуже часто, що є м, від, від, ну, відкрите повністю. Відкриваєте, а воно без пломби, без ніякої. Я ось показую туші, це мої вимиті щіточки. У мене туш не одна не відкриється. Якщо я її відкрию, от як цю мою нове, нове, новинку, все, це вже моя туш, це буде для демонстрації. Я не відкрию туш, чи парфум не розпилю. У мене всі знають, мої клієнти, що в мене, якщо навіть я розкрию для фотографії, в мене тут буде повітряна подушка в, в самому цьому розпилювачу, буде повітряна подушка, що нею ніхто, ніхто не розпилював. Я краще візьму в користування, хай буде у мене на використовуванні, але я покажу людині і тобто продам людині ціленьке, чистеньке, гарненьке, що ніхто не трогав, ніхто не трогав. Ось так. Відмінної якості крем відбілює, вирівнює тон шкіри. Я завжди кажу, будь ласка, робіть лінійкою, тобто тонік, крем навколо очей, ось такий крем. Крем, до речі, густий, його потрібно дуже чітко. Е, я м, такий крем, ах, стоїть на тумбочці, не хочу вставати, я його розношу по пальчикам, потім отако. І, як, і потім уже я втираю, тому що він дуже густий. Він густий, економічний і ось так, сто сімдесят дев'ять гривень. І ще є в такому дизайні. Доктор Туна, звертайтеся, що потрібно. В суботу в мене замовлення, я замовлю. Так, далі в мене на моїх губах, дивіться, як вам помада? Це в мене помада, вісімнадцятий тон, вісімнадцятий відтінок. чотири грама помада. Так, True Color. Ось так виглядає вона в каталозі. Залишилося мало. Я хочу встигнути в суботу купити червоний, бо мене вчора купили. Позавчора мене його купили. І хочу купити дуже сильно ще ось цей. Це в нас виходить сорок шостий, хочу сильно купити. І десятий. Це дуже яскраві, гарні тона. Боже, які це відтінки. Взагалі, True Color, взагалі всі відтінки відмінні. І в мене це купили вісімнадцять, це моя, я демонструю. Ось вона, я так її Показую просто. Ось вона все приходить, ось така коробочка. Все чотири грама, сто тридцять дев'ять гривень. Ось так. Я ж кажу, вісімнадцятий колір у мене купили. Потім у мене замовили іще зараз п'ятнадцятий. Так. Покажу тільки так вам. Вона більш коричнева в житті, чим показує камера. І ще мене замовили двадцять перший. Це такий нюд, дуже гарний нюд. Бачите, дивіться, у мене вісімнадцятий, це двадцять перший. Дуже гарний нюд. сто тридцять дев'ять гривень, дівчата, чотири мілілітри, чотири грама. Це нормально, це величенький об'єм, це, це, не, це не мало помади. сто тридцять дев'ять гривень. Ви знаєте, що в Farmasi вся продукція космети... декоративна косметика йде на мінералах, тобто вона дуже-дуже корисна, тобто вона йде без шкідливих, без шкідливих складників. Ось так. Я користуюсь, мені дуже подобається. Дивіться, вісімнадцятий відтінок. Саме ходовий, до речі, і його ще можна замовити. Мені дуже подобається, я прям в захваті, тому що іноді хочеться не тільки матова така крепка, а ось така вона нейтральна. Вона з блиском, але вона нейтральна. Чому? Тому що коли дуже глянцева, не так мені подобається, а ось така прям мені дуже до вподоби. сто тридцять дев'ять гривень і ще є ось такий вибір помад, яких ще можна замовити. Далі в мене буду замовляти знову в суботу, бо замовили, <laughs> нема вже зубних паст. п'ятдесят грамів зубна паста Доктор Туна з дуже смачненьким таким смаком клуб, полунички. І саме головне, що вона не хімозна, а натуральна. Беруть на постійній основі. Дякую, Машенька. <laughs> Дай Бог, щоб твоїй дитиночки було це тільки на користь, на здоров'я. Я ж кажу, люди беруть на постійній основі, тому в суботу куплю, поки ще є, тому що дуже сильно ем, зменшається е, продукція дитяча в каталозі Farmasi дуже сильно. Тому поспішайте, кому щось потрібно. Ще є шампунь, як замовити, спрей для волосся, така зубна паста, і ще для діток є зубні щіточки, хлопчик, дівчинка. Ось так. Далі я взяла сто тридцять дев'ять гривень, зараз акція, три такі великі, сімсот мілілітрів. Я зроблю свою посмішку сяючою. Це в нас Україна Smart Love виготовляє для турецької компанії Farmasi з мірним компачком. Компачок є. Тут все закрито, тільки треба зірвати цю як пломбу, так скажемо, да, запобіжник такий. Олія чайного дерева. Від шести років можна користуватися. Ви знаєте, ви бачите, що у мене на постійній основі ці ополіскувачі замовляють. Тому що дійсно профілактика зубного каменю, там, де не дістає зубна щіточка, зубна паста, звісно, виполос-, Виполіскує дуже гарно ополіскувач для ротової порожнини. Ось такий з олії чайного дерева для щоденного застосування віком від шести років. Олія чайного дерева – природний антисептик, профілактика карієса, профілактика запалення ясен. Те, що я вам сказала, я користуюсь на постійній основі. Зазвичай сто п'ятдесят дев'ять гривень, зараз в червні сто тридцять дев'ять. Ось так. Хай будуть в мене запасники, чим потім я буду пере... <laughs> переплачувати. Ось так. А потрібно, без проблем перешлю, хоч і зараз вам на, по новій пошті, по Укрпошті до вас додому. Ось так. І, звісно, таки зараз крута знову таки акція. Хочу знову таки акцент зробити вам на тому, що все закрито. Супер. Це повага. В мене це повага дуже велика. Це у мене зараз по дев'яносто дев'ять гривень компанія поставила знову таки шампуні, три види і гелі Botanix п'ятсот мілілітрів по дев'яносто дев'ять гривень. Це у мене замовлення, дівчинка замовила, а це у мене моє, тому що мій вже все, мого вже немає, бачите? Тільки крапельку залишила показувати людям. У мене дозатор від ранішнього з іншої компанії гелю. Я відмінно, і мені, до речі, дуже сподобалася лаванда, вона реально заспокоює і такий, знаєте, релакс прямо після того, як ви приймаєте душ. Ось так. Таким було в мене замовлення. Я задоволена, тому що я, ем, мені дуже подобається ця туш, мені сподобалася. Я вірю, що ви теж її полюбите, ви теж її приймете. Це веган, тобто це здоров'я. Дякую вам. Реєструйтесь безкоштовно в мою команду. Всім, чим зможу, допоможу. Будемо разом гарними, здоровими, чистими і, саме головне, жити в мирі. Добра вам, радості та щастя. З вами була Наталя. До побачення. Ви найкращі, тому що ви зі мною. Дякую вам.